Друзі, вітаю на моєму YouTube-каналі про онлайн бізнес. Мене звати Mariia Pohorila, і сьогодні в цьому коротенькому відео я маю на меті зняти найпростіший, найдоступніший ролик про налаштування вашої першої таргетованої реклами. Тож, поїхали! Отже, після того, як ви перевели свою приватну сторінку Інстаграму в бізнес, після того, як ви е, оформили свою шапку профіля, після того, як ви маєте вже як мінімум дев'ять гарних класних постів, ви можете переходити до налаштування вашої першої таргетованої реклами. Тож, як це робити, давайте подивимось на прикладі мого інтернет-магазину жіночого одягу для фітнесу.
Зайшовши в стрічку, ми обираємо допис, який ми будемо просувати. Важливо розуміти, що просувати ми можемо лише той допис, який вже був опублікований в нашому інстаграмі. Отже, обираємо допис і тиснемо кнопку «Просувати допис». Далі нам пропонують обрати ціль. Більше відвідувань профілю – це той випадок, коли наша ціль – набрати більше підписників. Більше відвідувань сайту, відповідно, коли нам треба переводити людей з інстаграму на сайт. І більше повідомлень – це саме той випадок, коли ви в магазин і вам вже треба щось продавати. Ви обираєте цей варіант і таким чином ваш покупець, коли бачить вашу рекламу, він бачить внизу такий заклик до дії відправити повідомлення. Далі Інстаграм нам пропонує обрати аудиторію. Автоматична аудиторія – це той випадок, коли Інстаграм сам генеруватиме нашу аудиторію відповідно до того, хто є в нас в підписниках. Тому тут дуже важливо не накручувати собі ботів, не приймати участь в гівах, щоб наша, наші підписники були нашою цільовою аудиторією, щоб з цим питанням все було максимально чесно. Також, що я і рекомендую, ми можемо створити власну аудиторію. Давайте її якось назвемо, наприклад, тест два. Перше, що ми обираємо, це розташування. Можемо обрати всю Україну, наприклад, або ж ми можемо обрати один чи декілька регіонів, чи, можливо, місто, якщо у вас локальний бізнес. Давайте оберемо Вінницьку область, як приклад. Далі ми обираємо зацікавлення. Це той пункт, який дуже важливо йому приділити увагу, це те, чим цікавиться наша аудиторія. Наприклад, в моєму випадку, коли я продаю одяг для фітнесу, це спорт і все, що з ним зв'язано, пов'язано. Наприклад, фітнес. Ми можемо обрати одну чи більше зацікавленостей. Я обираю фітнес і здоров'я. Інстаграм сам нам підказує, ми вводимо лише перші слова, і ми бачимо, що Інстаграм видає варіанти. Спорт, все, що пов'язано зі спортом, ви можете вибрати. Спортклуб. Ну і декілька, три-п'ять інтересів, дотичних до вашої ніші, ви можете вибрати.
Далі ми переходимо до пункту «Вік та стать». Тут ви можете коригувати цей бігунок, визначати вік відповідно до того, який вік вашої цільової аудиторії. Також визначаєте стать, в моєму випадку це жінки. Отже, наша аудиторія створена, ми заповнили всі, всю необхідну інформацію і вже можемо вибрати її з переліку для нашої рекламної акції. Знову тиснемо далі і переходимо до пункту вартості реклами, до бюджету. Ми можемо скоригувати наш бюджет. Якщо це Україна, я б радила від трьох до п'яти доларів на шість днів спробувати протестити рекламну акцію. Далі ви вже будете бачити, яка реклама у вас заходить, і тоді включати на довше і з більшим бюджетом. Тобто ми обираємо вартість та кількість днів, яка нам підходить, і знову тиснемо далі. Ну і переходимо до останнього етапу запуску нашого рекламного оголошення, де ми бачимо всю інформацію, вказану для нашої реклами. Також тут ми можемо зробити попередній перегляд нашого рекламного оголошення. Тобто ми можемо подивитися, як наша реклама виглядатиме в стрічці. Тут ми бачимо заклик до дії, надішліть повідомлення, тобто людина буде тиснути і одразу зможе відправити вам повідомлення. Також ми бачимо, як наша реклама виглядатиме в сторіс. Далі ви тиснете «Просувати допис», після чого ваша реклама відправляється на модерацію. Якщо ви запускаєте рекламу вперше, це може зайняти до двадцяти чотирьох годин. Проте, якщо ви запускаєте рекламу регулярно, це займатиме набагато менше часу. Якщо ви не порушуєте правил Інстаграму, це, можливо, дві-п'ять годин ваша реклама буде запускатися. Після того, як ваша реклама пройде модерацію, Інстаграм надішле вам повідомлення про те, що ваша рекламна акція просувається. Це й означатиме, що ваша реклама на даний допис запущена.
Друзі, ну от і все. Так просто ви запустили вже вашу першу таргетовану рекламу. Я впевнена, що вона приведе вам клієнтів. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео, діліться корисною інформацією з інших відео на моєму YouTube каналі і до нових зустрічей!